Young gun, no one that back calling me splurge. Ride me jump right off the curb. Bentley spread fly like a bird. Spin on the first and the third. Solid.
Вітаємо вас на Кармаркеті. Сьогодні у нас чудовий сімейний позашляховик, який має надпотужний двигун і досить стра- екстравагантний дизайн. А триста шістдесят п'ять коней е, цього двигуна дарують нам незабутні враження від того, як цей автомобіль прискорюється. Е, ще й до цього досить економний.
Fucking this bitch like a perv. Smack from the
А максимальна комплектація нашого Explorer робить його дуже конкурентним на ринку. За е, свої двадцять одну тисячу доларів цей автомобіль має все для комфортного пересування всією сім'єю.
Young gun, no one that back calling me splurge. Ride me jump right off the curb. Bentley spread fly like a bird. Spin on the first and the third.
Будемо раді бачити вас у нас на Кармаркеті для повноцінного тест-драйву і перевірки даного автомобіля. Чекаємо на вас, можливо, саме цей автомобіль стане вашим наступним.